Привіт, громадяни! Ви на кросятні. З ким не знайомі, я Вова. Вова вже помішаний на кросівках більше 10 років.
Скільки?
І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як правильно чистити свої кросівки. Особисто для мене чистка кросівок завжди була проблемним питанням, тому що це прям велика трата часу, причому ти не знаєш, як з якими матеріалами працювати. І я досить недавно задумався над цим питанням, почав трошки ресерчити і одразу по факту відкидаємо оці всі дідівські способи з домашнім милом, з зубною пастою, з цим всім. Кросівки, які там умовно коштують там 5, 7, 8 тисяч гривень, чистити зубною пастою, мені особисто трошки буде стрьомно. Також одразу мінусуємо варіант прати в пральній машинці. Так, я неодноразово це пробував і спеціальні мішочки купував м'які, які не вбивають ваш кросівок і не вбивають пральну машинку. І різні режими пробував, там з чимось кидав, щоб не пустий барабан був. Але ви це будете робити лише до моменту, поки у вас кросівки від цього не розклеяться або не пошкодяться. В цей момент ви зрозумієте, що треба з цим серйозно зайнятися, що в принципі я і зробив. І як висновок, у вас по факту залишається лише два варіанти. Варіант номер один – це самостійно чистити вдома. І для цього вам, само собою, будуть потрібні спеціальні інструменти та засоби. Так, на ринку зараз дуже багато цього всього. І з цього всього хаосу рекомендацій і реклами в інстаграмі і, в принципі, інтернеті для мене особисто виділився один бренд, і це бренд InClean. І я можу вам їх рекомендувати як мінімум по двох причинах. Причина номер один – це мені особисто цей бренд рекомендували знайомі. Тобто люди вже роки ними користуються, перевірено, все класно, все працює. І друга причина – це як хлопці з InClean працюють з тобою, а саме з клієнтом. А от на цьому ми якраз зупинимося детальніше. Мені потрібно було почистити оцих дві пари кросівок. Тобто одні кросівки від New Balance в нас з замшою, з сіткою, другі кросівки від Nike з сіткою і з текстилем в п'ятці. Тобто дуже непрості матеріали для чищення, і особисто я не вмію це робити правильно. Я написав в InClean, пофоткав ці кросівки, і вони мені докладно по кожних кросівках розписали, що мені потрібно, як мені саме кожну з цих частин чистити і яким продуктом, якою щіточкою, а як оце, а як оте. Але слід зазначити, що вони уточнили, що деякі забруднення я в домашніх умовах не зможу відчистити. Але вони мене запевнили, що в цих двох випадках 90% всіх оцих забруднень я без проблем відчищу в домашніх умовах. І на базі оцього діалогу, який у нас склався в інстаграмі, вони мені сформували пакуночок, який відіслали поштою до мене. Там були усі потрібні щіточки, засоби, Ще всяке різне для чистки цих двох пар кросівок. Ну і я ще там трошки добрав додаткових засобів, чисто потестити для себе. От воно все прийшло, я розклався, оцей пакуночок розклав, щіточки, воду, відкрив на ноутбуці оцю інструкцію, яку вони мені описали. Вони навіть ще кинули приклад з дуже схожими преміатами, з схожими матеріалами на мої. І я погнав чистити. Як ви можете побачити, сама чистка не займає ні багато часу, ні вам не потрібно нічого супер якогось унікального обладнання там чи багато місця. Для мене це був просто буквально маленький розкладний туристичний столик. І по пунктах я пройшовся від проміжної підошви до верху, до язичка, до сітки в обох цих кросівках. І що я можу сказати у висновку після такої чистки? Так, на перший раз, можливо, я не ідеально почистив свої кросівки, але будемо справедливими. Я оцю щіточку і ці засоби тримав перший раз в житті, а от саме New Balance, які я чистив, і оця така дуже кучерява замша, вона прям важка для чищення, і вони також це уточняли. І навіть якщо додати оці всі пункти, все одно для вас, як для такого ж самого, як я, профана повного і новачка в чищенні кросівок, оцього набору буде от просто супер достатньо. Він вам 100% зараз пригодиться, то що вже осінь, ще трошки і почнуться прям осінні дощові дні, і кросівки потрібно буде само собою тримати в чистоті. Тому, якщо ви надумаєте взяти оцей класний набір або, в принципі, будь-який продукт в InClean, вони в нагрузку мені додали ще промо-код на мінус 10% на всю їхню продукцію, це з базових KRO10. Тому заходимо, ознайомлюємося. Якщо у вас є якісь питання, ще раз, вони вам можуть відповісти буквально на будь-яке питання, яке стосується чистки кросівок, і детально вам пояснити про будь-яку пару, яку вам потрібно почистити, і розібратися в її нюансах, які, чесно, я про них навіть не підозрював, хоча я, ну, легко кажучи, в кросівках трошки шарю. А перед наступним пунктом постав лайк цьому відео, підпишися на кросятню. Якщо хочеш додаткові бонуси від партнерів цього каналу, стань спонсором кросятні і підписуйся на телеграмчик кросятні, де я пощу різні промокоди на знижки на популярні магазини. Ну і ми, в принципі, там обговорюємо різні пари, цікаві чи людям, чи мені. І другий варіант чистки кросівок – це коли кросівки замість вас чистить спеціально навчена людина. В цьому випадку я також з свого досвіду можу вам порекомендувати ще один класний бренд – це SneakerMate. Це є всеукраїнський бренд, тобто вони є і в Києві, і в Харкові. Ну, тобто це також досить такий великий бренд, який вже займається цим роки, в якого дуже багато досвіду в чищенні взуття. Але тут знову для мене особисто два величезних плюса саме SneakerMate.
Перший плюс – не потрібно лишній раз там спілкуватися з людьми, а я думаю, що не всі люблять часто це робити. Ти просто йдеш до поштомату SneakerMate, набираєш номер телефону, кидаєш кросівки, потім з тобою зв'язується людина по телеграму, по твоєму номеру телефону, який ти залишив, і ви знову з нею це все уточняєте. Яка тобі потрібна чистка, чи тобі потрібне відновлення кольору, і перше, другий компот. На базі вашого діалогу він тобі каже приблизну ціну за послуги SneakerMate, і через декілька днів ти йдеш до поштомату, вони тобі залишають в комірці кросівки, і от в такому красивому брендованому пакеті приїжджають тобі твої кросівки, ти їх забираєш, оплачуєш послуги і йдеш собі жити життя. В моєму випадку я SneakerMate користуюся далеко не перший раз. Саме для цього відео я здав на чистку в SneakerMate моєї дівчини червоні Adidas Campus. І як ми можемо побачити, це такі базові кеди червоного кольору, вже з звичайної замші. Їм вже, слава Богу, 3 рочки, і вони прям трошки підтопталися. Тому по факту SneakerMate мені їх трошки воскресив, тому що вони стали виглядати, як ви бачите, набагато краще, ніж до чистки. А зараз постав це відео на паузу і задонать. 100 гривень сьогодні полетіло на дронопад від фонду «Повернись живим». Для вас базові рекомендації. Донатим тільки тим, кому довіряємо. І пам'ятаємо, маленьких донатів не буває, тому навіть ваших 2 гривні будуть важливі. Якщо говорити про ціну послуг в SneakerMate, на мою думку, зважаючи на всі попередні плюси, а це поштомат, це особисті консультації, ціни досить таки демократичні, в принципі, на всі послуги. Але я в хлопців також взяв промо-код на мінус 20% на їх послуги. Це знову KRO20, тому ви можете також скористатися чисткою зі знижкою. На перший раз, думаю, попробувати і зацінити зручність. Це буде також досить класний варіант, а особливо на зарашню погодку. А на цьому у нас все. Спасибі, що подивилися це відео. Підписуємося на Кросятню, ставимо лайк цьому відео, стаємо спонсором Кросятні і підписуємося на телеграмчик. Бережемо себе, донатимо. Слава Україні!